Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас неділя, 4 червня. Дивимося розклад на правий берег міста Запоріжжя на дві доби 5-6 травня. Ой, травня, кажу, червня. Думаю, щось сказала не то. <laughs> Ну, прекрасно. Я вам хочу сказати, прекрасний розклад. І навіть донышко прекрасне. Даже якось і не особо хочеться роздивлятися по районам, ну вже давайте пробіжимося. Все буде добре. Це була острів Хортиця. Так, давайте тепер верхня Хортиця. Ну, тут трошки буде якась така ситуація неопределена. Бачите, йдуть зміни, сповіщення, хитрий план, тучки. Але закінчиться воно все успішно. Ну, я так сподіваюся, що так, ми будемо чути сирени, якась загроза йде в верхній Хортиці, але все закінчиться для вас добре. Великий Луг. Теж буде все добре. Все добре. Так, дивимося Бородинський район. Ух ти, як рука захватила, цікаво.
Теж буде все добре. Тут вони справляться з цими мишками. Так. Осіпенківський район. Ну, тут все ясно, абсолютно. Все буде повернено в наше русло, як кажуть. З любов'ю та серцем. Справляться хлопці, все буде добре. Хоча й пльотки випали. Ну і район Дніпровський, Синенка, правильно я називаю район. Там, де ви мені пишете, що там заводи, 3 штуки. Теж буде все добре. Дивимося той район, де перед мостом, там, де бульвар Вінтера і пушка стоїть. Ви знаєте, вроді як і показує, да, що проробиться, да, от проробиться. Тобто, як зіб'ють, таке ощущення, що її зіб'ють. Але йдуть дві персони, які як зрадники, таке відчуття. Вони причетні до цього. Так, от книга, таємниця.
Ну, сподіваюся, що тут відроблять цю історію. І відроблять також з цими зрадниками. Щоб ви розуміли, коли йде отак от, ідуть отак карти, да, я на таку карту, звісно, покладу, що тут і як воно відробиться. Це я розкриваю оцей пласт, беру і розкриваю. Але до того, от, щоб от ця карта лягла, треба, щоб проробилась робота. Розумієте? От чого тут собака ця нервується? Бачите, тут падає луна, та ж сама психічна система, нервова система, якась подія. Яка подія? Ну, подія нормальна, хоча люди нервуються. Ну, тут все нормально. Так, по луні, ну, будете чути сирени. Може, ще щось будете чути, будете нервувати. Так, по луні це нервова ситуація така. Що отут у нас за дуже потужна, важлива подія? Реально вона потужна і важлива, бо тут лілії йдуть. Тут іде якась новина, якісь общення людей, сообществ, і ось воно відробиться. Тобто кожна карта несе за собою якесь підґрунтя. Так що, ну, повинно бути все нормально тут, але ситуація там така достатньо серйозна. Ще й зрадники там їх знайдуть. Так, приватний сектор правого берегу. Ну, я вам так скажу, будуть якісь іти там зміни. Ну, у вас, звісно, приватний сектор, там вічно хтось ховається. Але тут, скажімо так, зміни підуть, зміни будуть іти, але йдуть сповіщення, і тут прийде ситуація до логічного, нормального кінця. Ось, відбудуться події, які нам на користь, і все буде добре. Так що, ну, опять-таки падають змії, тобто там іде обман, там йдуть зрадники. Це місто, воно фонить, приватний сектор кожного нашого району фонить оцими зрадниками. Кожного, не тільки там у вас. І у нас також на лівому березі та ж сама історія. Так, ну і давайте подивимось людей.
Ну, опять-таки, нервова система, нервова система і ще раз нервова система. Але в цілому більш нічого. По цій карті я можу вам сказати, от якщо її зараз я відкрию, подивлюсь, що тут. Ні, тут іменно от психологічний стан. Тільки психологічний стан. Все, більш нічого. Тільки психологічний стан. Більше ніяких постраждалих тут не буде. Абсолютно. Ну, ми страждаємо від цього, всі люди психують, нервують. Особисто так, як б'ють по Києву, по Дніпру, а у нас, я впевнена, немає ніяких патріотів. У нас старі системи, слава Богу, що хоча б надали з боротьбою дронів. Так що таке. Так. Все, люди, я вам показала правий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. В описі під відео заходите, ви бачите там або в сообществі, ой, не в сообществі, а о каналі. Коли отак листаєте, то ви бачите, можете зайти і побачити там мій номер телефону, і там три меседжери, в які ви можете мені написати для приватного розкладу, якщо комусь потрібно. Все, па-па!